Вами компанія «Autopark». Нове надходження для вас Eclipse Cross 2021 року випуску. Офіційне авто, абсолютно без ніяких пошкоджень. Вся історія обслуговування тільки по офіційному дилеру. Передня частина затягнута бронеплівку, плюс стойки, плюс над лобовим склом трошки є. На оригінальних легкосплавних дисках гарненька літня гума, безключовий доступ на передній частині. Це у нас передній привод на 2 літра, величезне багажне відділення. Автомобіль в дуже класному доглянутому стані, передні парктроніки, задні парктроніки. По задній частині у нас склопідіймачі, підігрів. Салон абсолютно без ніяких зауважень, чорна стеля, велика мультимедіа. Також у нас по передній частині безключовий доступ, всі чотири склопідіймача, електрорегулювання, сидіння водія, також пасажира абсолютно без ніяких зауважень. У нас тут комбінована шкіра плюс алькантара, шкіряне кермо, 85 тисяч кілометрів пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, парктроніки, Android Auto, Apple CarPlay, все це присутнє, двозонний клімат-контроль, підігрів зони дзеркал, підігрів керма, підігрів сидінь. Все повністю працює, ніяких помилок, нічого немає, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна оглянути на Сумській 2. Даний автомобіль можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Чекаємо вас щоденно з 9 ранку до 8 вечора.